Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Тут ще є одна цікава деталь. Знаєте, для Путіна це ж спеціальна військова операція, як вони її називають в Кремлі. А перемир'я оголошується саме у війнах. Можливо, Путін таким чином готує своє суспільство, от те, про що, власне, каже наше політичне і військове українське керівництво, до вже офіційного оголошення Україні війни, тотальної мобілізації в Росії і закриття кордонів для чоловіків, як вважаєте?
Я думаю, так. Путін розуміє, так званої спеціальної військової операції, вона давно не спрацювала. До речі, не так давно він сам використав термін «війна». Він використав термін «війна», тобто він розуміє, що треба готувати російське суспільство за допомогою пропаганди до того, що це буде тривала війна. І це треба знаходити якісь аргументи, якось це виправдовувати. Тому буде змінюватися офіційна і пропагандистська риторика. Ми маємо готуватись до цього. І Путін буде дедалі більше, він вже говорить про те, що як він намагається виправдати те, що він, по суті, зазнав поразки, військової поразки на території України. Він каже, що, по суті, ця війна Росії не тільки війна проти України, це війна проти всього західного, тобто цивілізованого демократичного світу, і це війна проти НАТО. Тобто інакше він не може пояснити ці поразки, хотів сказати електорату, але це не можна навіть сказати населенню своєї країни.